Вітаю вас, народ! З вами Глущенко, ви на каналі Avto_Fan. Сьогодні хочу вам е, сказати про те, як спирт впливає на октанове число. Да? Почнемо з того, що спирт — це просто не просто бухло, а нормальна добавка до палива. Називається етанол. Має дуже високе октанове число, аж під сто десять. І коли його додають у бензин, виходить суміш типу Е десять або навіть Е вісімдесят п'ять. Чим це добре? Двигун працює спокійніше, менше шансів на детонацію. Е, Підписуйся, якщо е, подобається, як я пояснюю. Якщо треба, можу ще розібрати тему, як самому, наприклад, перевірити тачку е, на пригодність до спиртового бензину. Слідуюче, можна наливати паливо в мотори з високим стисканням або турбіною. Спирт охолоджує суміш у циліндрі і швидко випаровується. І це теж знижує ризик детонації. Коротше, мотору кайф, особливо якщо він форсований, але не все так солодко, бо спирт у паливі і має свої мінуси. Спирт має менше енергії, ніж бензин, тобто, щоб проїхати ті самі кілометри, треба більше е, влити палива, відсотків на двадцять-тридцять. Так що е, спирт у паливі – це не зло, але треба розуміти, де і як його використовувати. Для сучасних моторів з прошивкою піде е, все супер, а от в стару ласточку краще лити щось простіше.